Вулиця Всеволода Нестайка. Вулиця в Дніпровському районі міста Києва, житловий масив Лівобережний. Історична назва Микільська Слобідка. Прилягає від вулиці митрополита Андрея Шептицького, там знаходиться наша бібліотека, до вулиці Пантелеймона Куліша. Вулиця виникла в сімдесятих роках ХХ століття. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року носила назву вулиця Олександра Мільчакова на честь радянського діяча комуністичного молодіжного руху. Сучасна назва на честь письменника, класика сучасної української дитячої літератури Всеволода Нестайка з дві тисячі шістнадцятого року. Всеволод Нестайко народився в січні тисяча дев'ятсот тридцятого року в Бердичеві на Житомирщині. Дитинство хлопця було непростим. Батько січовий стрілець загинув у сталінських таборах, а мати-вчителька виховувала сина самотужки. Проте саме в ці складні часи в маленькому Всеволоді зародилася іскра творчості. Він із захопленням читав Жуля Верна, Марка Твена та Миколу Трублаїні, мріючи створювати власні історії. Свій шлях у літературі Нестайко розпочав у журналі «Барвінок», де друкував перше оповідання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році побачила світ його дебютна книга «Шурка і Шурко», яка одразу завоювала серця юних читачів. Найвідоміший твір письменника – трилогія «Тореадори з Васюківки» – це весела і зворушлива розповідь про пригоди двох друзів – Яви та Павлуші, що підкорили дітей по всьому світу. Книга перекладена двадцятьма мовами, а її гумор і щирість досі викликають усмішки. За одним з епізодів одноіменного твору Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» Харківської кіностудії у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році знято короткометражний фільм. Комедія завоювала міжнародні нагороди, гран-прі на міжнародному фестивалі в Мюнхені. Екранізована також повість «Одиниця з обманом». Фільм зняли вже на кіностудії Олександра Довженка у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Нестайко мав унікальний дар. Він умів розмовляти з дітьми їхньою мовою, наповнюючи історії добротою і оптимізмом. Його твори вчать дружбі, сміливості та віри в мрії. Письменник казав, дитинство – це країна, куди завжди хочеться повернутися. І його книги стали квитком до цієї країни для мільйонів читачів. Всеволод Нестайко пішов з життя шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Києві, але його спадщина живе. У бібліотеці Павла Тичини багато книжок Всеволода Нестайка, тож завітайте з вулиці Всеволода Нестайка до вулиці Шептицького та візьміть книжки нашого відомого письменника. Вони дійсно надихають дітей мріяти і нагадують дорослим про радість безтурботних років.